Готуємо печиво з повидлом. Прекрасне доповнення до чаю. Кількість всіх інгредієнтів буде під відео. В миску просіяти пшеничне борошно плюс чайну ложку розпушувача, перемішати ложкою. В тарілку налити воду, додати дрібку солі, плюс дрібка ванільного цукру, плюс цукор. Перемішати ложкою. Поставити тарілку з водою та цукром на вогонь. Перемішати ложкою до розчинення. Коли цукор розчинився, вимикаємо вогонь та додаємо соняшникову олію без запаху. Перемішуємо ложкою. Виливаємо рідину до борошна з розпушувачем. Перемішуємо ложкою. Вимішуємо руками тісто до однорідної консистенції. Борошно може піти трохи більше чи трохи менше, в залежності від його якості. Тісто не має бути твердим і не занадто м'яким, воно повинно бути еластичним та відлипати від рук. Вимішане тісто покладіть знову в тарілку, накрийте харчовою плівкою та поставте в холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин. Можна лишити при кімнатній температурі на такий же самий час. Тісто відпочиває, беремо деко, застилаємо його пергаментом, припиляємо стіл та качалку борошном. Беремо тісто та розкатуємо його в тонкий пласт. Товщину обирайте самостійно, але чим тонше, тим краще. Беремо ніж та обрізаємо краї. У нас вийшов прямокутник. Тепер його ріжемо на квадратики, на маленькі. На кожен квадратик в центр кладемо маленьку частинку начинки. Повидло має бути густе, щоб не витікало. Потім краї загортаємо один назустріч одному. Взагалі формуйте довільним способом, на швидку руку. Естетика тут не сильно потрібна. Вставляємо духовку на сто вісімдесят градусів Цельсія. Перекладаємо сформоване печиво на деко та ставимо в розігріту духовку. На десять-п'ятнадцять хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною зубочисткою, вона має виходити сухою. Якщо краї підрум'янились, так навіть смачніше. Остигше печиво перекладіть на тарілку та посипте цукровою пудрою. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. В міру хрустке, золотаве, ароматне печиво. Закохує з першого укусу. Встигніть схопити своє. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!